Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч відбору на чемпіонат світу. Об'єднані Арабські Емірати у себе вдома команда приймала збірну Узбекистана. Мирова нічия 0-0, яка означає те, що Узбекистан кваліфікувався на чемпіонат світу 2026 року. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну давайте, друзі, про все ми вже з вами будемо говорити по порядку. Об'єднані Арабські Емірати, 4-2-3-1 стартова розстановка господарів, але Рою, головний тренер команди, у воротах Ейса, пара центральних захисників Пімента, Отон, Мілані, Ібрагім по флангах, Хасан Рамадан, опорні півзахисники, Деліма, атакувальний півзахисник, Салех, Перейра по флангах та Фернандес у нападі. Це стартова розстановка Об'єднаних Арабських Еміратів. Узбекистан, головний тренер команди Кападзе, 3-4-2-1 стартова розстановка Узбекистана. У воротах Юсупов, три центральних захисників Ашурматов, Абдукадір Хусанов, Алікулов, Хамбрабеков, Шукаров, півзахисники, Аліджанов, Сафієв, латералі, Машаріпов, Арунов, атакувальні півзахисники та Ердар Шамарадов у нападі. Це стартова розстановка збірної Узбекистана. А тепер, друзі, давайте про сам матч якраз то будемо говорити. Ну що ж, друзі, Узбекистану потрібно було не програти Об'єднаним Арабським Еміратам для того, щоб гарантувати собі участь на чемпіонаті світу. Но Об'єднаним Арабським Еміратам потрібна була тільки перемога для того, щоб ще мати якісь шанси. І Узбекистан, скажімо так, справді команді було важко. Об'єднані Арабські Емірати заволоділи м'ячем, більше атакували. Але сказати, щоб, знаєте, були якісь там гольові нагоди прям у Об'єднаних Арабських Еміратів, де я би такого би не сказав. Бо да, вони більше володіли м'ячем, в них було більше ударів, більше моментів, там і Юсупов неоднократно, і справді, воротар Узбекистана вступав та в гру. Важко було Узбекистану, але команда дуже надійно захищалася і, в принципі, і непогано і контратак свої проводила. Ну, Узбекистану потрібен був результат, потрібен був результат, потрібен був лише один заліковий пункт. Узбекистан надійно команда захищалася, просто молодці справді. Узбекистанці дуже надійно в захисті грали, дуже надійно захищалися, і перший тайм завершиться. Йдуть, друзі, до речі, на другий тайм у Об'єднаних Арабських Еміратів Абдула, Карея, Надер, Аль-Гасані, Бруно. У Узбекистана вийде Насрулаєв, Бурієв, Еркіна, Файзулаєв. Вийдуть у гостей на другу 45 хвилинку. Тобто, да, Об'єднані Арабські Емірати більше володіли ініціативою, да, Більше володіли м'ячем, більше пробивали по воротах. І воротар Узбекистану і справді в гру неоднократно вступав, але реальний шанс створила саме команда Узбекистану. Саме вона створила реальний шанс на старті другого тайму. Ось привела Аліджанов, там обіграв 1-1, дуже здорово по правому флангу, виконує подачу до штрафного майданчика, удар по воротах, і м'яч влучає в поперечку, м'яч влучає в каркас. Ось це був супер шанс, але не вдалося його реалізувати Узбекистану. Який же хороший та прохід і справді від футболіста Узбекистана. Аліджанов дуже здорово пройшов, виконав подачу до штрафного майданчика, і вже здавалося, що все це вже гол. Але просто-напросто там навіть не поперечка, якщо не помиляюсь, навіть стійка була, да, стійка. Там був удар в стійку, якщо не помиляюсь, головою. З близької відстані пробивав футболіст Узбекистана. Але трішки, трішки, буквально, друзі, там взагалі там трішки Узбекистану не пощастило, супер шанс був у Узбекистана. А далі в Узбекистана, в принципі, таких то моментів вже не було. Об'єднані Арабські Емірати на останніх хвилинах тиснули на ворота Узбекистану. Дуже багато було подач до штрафного майданчика, але Узбекистан на місці, на місці була узбекистанська оборона, і у Об'єднаних Арабських Еміратів таких то моментів взагалі де й не було. Таких то явних гольових моментів у команди не було. В цілому Узбекистан надійна команда дотримає результат до кінця, і суддя дає фінальний свисток, який фіксує те, що Узбекистан виходить на чемпіонат світу 2026 року. Ми побачимо ось цю збірну на чемпіонаті світу. Ми її побачимо там через рік на чемпіонаті світу у Сполучених Штатів Америки, у Канаді та у Мексиці. Ми побачимо цю команду на чемпіонаті світу. Браво! Просто браво! Збірні Узбекистана. Це був важкий матч для Узбекистана. Об'єднані Арабські Емірати більше володіли м'ячем, більше били по воротах, 10-4 удари по воротах, 6-0 удари в площину, 62-38 володіння м'ячем, 3-2 за кутовими. Ось тут була перевага Узбекистана. Друзі, гольові нагоди. Ось для мене це дуже показова така статистика. В Об'єднаних Арабських Еміратів жодного гольового шансу не було. А ось у Узбекистана була одна гольова нагода, і одна з них була не реалізована. Це якраз удар в стійку. 589 передач у господарів, 526 з них були точними, 89% точність передач.
У Узбекистана 365 в цілому було передач, да? 294 точні, 80% точність передачі збірної команди Узбекистана. Жодного офсайду у матчі не було. З 10 ударів Об'єднані Арабські Емірати наносять 6 в ствір, 2 удари летять повз ворота, і інші 2 удари заблоковані. У збірної Узбекистана за матч всього-навсього 4 удара, жодного удара в площину не було, але була стійка, і це був гольовий момент Узбекистана. Два удара повз ворота, два удари заблоковані. По успішних відборах краще був Узбекистан 9-5, 69% успішності Узбекистана. 38 у Об'єднаних Арабських Еміратів, 6-0 по сейвам, 24-13 по виносам м'яча. Тобто виносили навіть більше м'яч представники саме якраз то Об'єднаних Арабських Еміратів. Футболісти Об'єднаних Арабських Еміратів більше виносили м'яч. 11-1 за проговами, і тут Узбекистан був краще за Об'єднані Арабські Емірати. 13-12 фоли, 1-1 за жовтими картками. А найкращий футболіст цього матчу для мене це, напевно, воротар збірної Узбекистана, якраз та Юсупов, який зробив 6 сейвів, і, в принципі, да, хоча і в Об'єднаних Арабських Еміратів, як я вже і раніше сказав, гольових моментів не було, але Юсупов дуже надійно зіграв. Я би, напевно, друзі, би його би і обрав би найкращим футболістом цього матчу. А підсумок, дай вже що по ділу, що матч завершився в нічию, Узбекистан на поразку команда не награла. Ось, Узбекистан показала командний характер, і справді. Команда показала характер, команда вистояла, ось, не дала Об'єднаним Арабським Еміратам забити. Ну і команда Кабадзе на чемпіонаті світу 2026. Це неймовірний справді успіх для збірної Узбекистану. Вони перші у своїй історії виходять на чемпіонат світу, і це неймовірна подія для Узбекистану та для усього узбекистанського футбола. А група була, подивіться, яка та нелегка. Іран, Узбекистан, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Киргизстан, КНДР. Ось така була та група, і Узбекистан посідає другу позицію. Іран, до речі, перший, Іран, ось Іран та Узбекистан. Дві команди, які вже вийшли на чемпіонат світу 2026. В Ірана 20 очок, у Узбекистана 18 очок, у Об'єднаних Арабських Еміратів 14 очок, у Катара 13, у Киргизстана 7, у КНДР 3. Узбекистан же ніхто, ніхто, ніхто Узбекистан же не пережене. Вони на чемпіонаті світу. Узбекистан ще має шанси теоретично на першу позицію, але з великою долею ймовірності таки Іран, напевно, першу позицію вже не віддасть, але в будь-якому випадку для Узбекистана не головне те, що вони на чемпіонаті світу 2026. Я тільки вітаю цю команду з виходом на чемпіонат світу. Бажаємо Об'єднаним Арабським Еміратам добра, Узбекистану добра теж.
Також побажаємо збірні Узбекистану всього самого найкращого. Ну і успіхів побажаємо через рік Узбекистану на чемпіонаті світу 2026. Побажаємо тільки успіхів збірні Узбекистану на чемпіонаті світу 2026 року, який відбудеться у Сполучених Штатів Америки. Я вам, друзі, бажаю добра. Бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім нових зустрічей. Будьте, друзі, щасливі.